Так, отримали сьогодні ось такого Соліса RX 50 з оригінальною заводською кабіною сьогодні. Попередньо ми продали. І це вже прийшла ось така версія, але це прийшла простіша версія. Тобто не реверсна, бо є ще з реверсом, він дорожчий. А це звичайна коробка. 4 вперед. І значить, видно. 4 вперед і одна назад. Бачите? Отак буде розташування. Плюс повишені, понижені. Тобто 8 вперед, 2 назад. Все зашито. Оригінальна заводська кабіна, обезшумлена, кондиціонер. Дуже комфортний всередині. Ось такий красунчик. Він же йде з задніми противагами та версія, але без підкрильників. Колеса розбірні, задні диски 13,6 на 28, два типи сцепних, дві пари гідровиходів. Потужний гарний тракторець. Клієнти важили повністю залитий, його вага 3400, важили на вазі. Ну, заправлений повністю всіма маслами. Ось така вага даного трактора. Вантажопідйомність задньої навіски тонна 650. Так що є в наявності, хто хотів приїхати протестувати. Будемо раді вас бачити. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляна Гамаліївка. Бувший кемпінг. Заїжджайте.